Даосизм – це релігійно-філософське вчення, згідно з яким природа і життя людей підпорядковані загальному божественному законові Дао. Релігія даосизму базується на вченні про Дао, першоначало, першооснову і всеохопний закон світобудови. Дао у даосизмі вічне, незмінне, безформне, непізнаване начало усіх речей і явищ. Дао – це шлях, вічний, абсолютний і загальний закон спонтанного виникнення, розвитку і зникнення Всесвіту. Дао – це доля, природна закономірність, порожнеча, яка все породжує. Невидиме, яке наявне у видимому, воно перебуває у безперервному русі, а дії його невичерпні.